Мішає.
Стреньке, то то, ну.
Єбать ти жирний, блядь. Жирні попи, жирні туї. Тут у нас тусують. В Кременчуках на подвір'ї в нас. Хай не буде веселенька, хай не буде нам добренька.
Так!
Але будем піснею співати.
Давай!
Знаєте, коли війна закінчиться?
Так.
одинадцятого листопада в цьому році.
Отак. Це звідки ми взнали цю інформацію?
Це я сказала.
Один, одинадцятого листопада.
Так, да, в цьому році.
В цьому році, в двадцять четвертому році.
Хорошо.
Це мені це мені
<laughs> Я так
То,
сон
поняв, в нас,
коротше,
приснився.
в нас новий мем.
Сон приснився.
Е, Ви самі все чули, е, все як є, і надіюсь, колись все стане краще.
Так. Ну, хоч, хочеться найкраще.
Дивись, як тільки одна їбана муха підлітає до тебе, ти мені кажеш, я беру той водний, сука, пістолет. І як пиздую її нахуй, і все. Тільки одна. Ти почув мене?
Почув.
О, давай! О, пошов! Де? А можеш ще раз сказати моїм людям, що ти казав?
Путін хуйло.
Дякую! Ти великий молодець! Дивіться, яка каструля! Клас! Сьогодні е, в цій каструлі буде спочатку з неї випито, потім туди же наригано. Я обіцяю. Давай. Подиви, які вентилятори, боже!
Дивися, де передачі тут.
Отут.
Три передачі.
Три штучки.
Чотири.
Чотири.
І одна задня. О, якби ти, якби завтра, ну вже по трезвій, можеш собі проїхатися, попробувати. Бля, це такий танк, братан, це такий танк. Ти подиви, які вони сидять ззаді, там, там такий траходром.
О!
Оу!
Тут їбали людей!
Та не одну людину, їбать.
І вже й не одну! Я куплю це.
Роман, біля мене по горілку.
Яку горілку, блядь! У мене яй- яйце не видно, там не вивалилось десь.
Ні, нема.
Як вони це п'ють, я не знаю, блядь.
Що випльовуємось, ребята?
Піздець, хто це таке варив, блядь? Давай.
Я вже не встану.
А я приляжу.
Несіть горілку, будемо молити.
Перекриваю. Нормально.
Да!
Є бажання підняти штангу?
Е, таку штангу не можу, бо зломана рука, а якусь отаку гірку, давайте зробимо це.
Поняла?
Що тут тягнути?
Давайте, хай.
Які у вас рекорди?
Та що-небудь тяніть вже, пробуйте.
Скільки тут? Ух ти, ёпти мать.
Я там знаю, дивіться.
Це двадцять кілограм, це у вас є люди?
Представляєте?
Ух ти, ёпти мать.
Нічого так, да?
Ну все. Е, на цьому закінчимо.
Хорошо. Пі... Ну, е.
На сьогодні спорту досить. Гуси, давай які гуси, сука, все їбав гусей цих. Да! Nice! Це та атмосфера, яка має бути, то все їбав. Отак. Так, так, так.
Да, да, да. Все, поехала.
Єсть, воно йде.
Сильніше, ага, ага.
Ух ти, ёб твою мать. Ніхуя собі.
Є? Є?
Нормально, конечно.
Є?
Давай я вже, давай, давай я вже сам це поїм, блядь.
Яку? Бро.
Яку ти захочеш?
А ні, давай яку ти.
Eminem Rap God.
По-українськи?
Рап Бог.
Підзніми, підзніми, як він заради лебіги зайшов в річку.
Ну ти і дурак, конечно.
Ні-ні-ні.
Синіх гір.
Ті пише хуйня якість.
Якась хуйня, да? Заблокуй, Богдан, його в пизду. Клас. Добре. Київським дівчатам. Блядь, ти ж... Ти що зна...
Ти мішаних...
Чекай, що я ще такого не чув, блядь.
Ти, ти мішаних дівчат, типу, не трогай.
Ти, ти, ти всім підряд це кидаєш потім і що? Київським дівчатам привіт, Луки. Що це таке за привіт, блядь? Бра. Що у тебе з тими тапочками, йопта? Давай, старик.
Хоч не пив, блядь.
Ну.
Я зараз тобі дам на. Брат, ми як брати, ти чув? Ну а як? Все.
Так, це дідова стоп-кота.
Женя.
Наливай повну, що ти там будеш ще знімати?
Оп! Єсть! Ми в правильній хаті! Ми в правильній хаті!
Що це, що це ти наливаєш?
Все.
Що ти перший раз чи що?
Я не пив, я не пив місяць.
<laughs> Реально?
Чекав, чекав.
А що ж, я п'ятнадцятого числа чекав.
Так, так.
Боже, а я, я не пив теж майже місяць і оце поїхав по, по селах. В кожному селі мене утарабанювали так, що я єлі, єлі живий зараз, я єлі, єлі приїхав до вас.
Де Біг Смок дівся?
Big Smoke!
Я?
<laughs> Це Big Smoke!
Ну, таки народився.
Давай, братик, давай.
Такий народився.
Удивительна історія. Я колись е, з батькою збирав сіно і їхав додому, і був такий прицеп. Вас же ж теж грузять, блядь, з таким е, зверху горб.
Да, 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 щоб.
Да, не було палок, просто тако накидали.
Не було. Ага, і воно тако все.
Сіли зверху, тако їхали, і батя тако в момент каже: ой, блядь. І, ми... <laughs> і я бачу, як прицеп отак. Уа! І ми нахуй тако в рів, тако бень, на сіно зра... зверху придавлює, батя мене як, блядь, як, як Бетмен отак нахуй прикриває. Щось фу, каже, ти нормально, каже, мамі не розказуй, давай. Отака історія. Я завтра викуплю в тебе цю машину і втуплю її вас в озері.
Блядь, брат, мій отчим візьме трактор, вийме її і продасть ще раз, блядь.
Так. Согласен. Це бізнес.
Дай, дай.
Філіп! Філіп! Філіп!
Блядь.
Філіп! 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 Чат, ви самі це вибрали в Телеграмі. Ви вибрали, що е, бити вікно чи ні. п'ятдесят чотири відсотки сказало, що так, сорок шість відсотків сказало, що ні. На даний момент ми розйобуємо вікно, і це робить власник цієї хати Біг Смоук! Братуха!
Зверху, Коля!
Лови вікно з тої сторони!
Само, само верху!
Ай бо! Зараз прийде засідка. В реанімацію.
Бля, як ти зберіг вікно, бля, йобаний рот!
Так він не зберіг.
Велика подяка Біг Смоку, що зберіг це вікно, і ми зможемо це поставити назад. Ви уйобки нахуй. Я думав, ви збережете це вікно. Не так получилось.
А це теж майбутня вчителька-психолог.
Клас. Чесно?
Угу.
Будеш вчителькою прям? Ні. <laughs> Ти будеш психологом. Клас.
Вона хоче брови робити. <laughs> Чесно признається.
Це психолог, це вже... Чат!
О!
Зараз дивись, в тебе зараз роботи ціла купа, але ми її довго розтягувати не будемо.
Согласен.
Потім тобі ще треба натерти кабачка. Не мого.
<laughs> Це ти заготовку, сука, зробив, так?
Ну, типа, не роб...
Я і твого натру нахуй сьогодні, давай. Дядя Вася! Есть! Есть! Дядя Вася в респекте! Брат, при любій хуйні я з тобою, ти що, йобнувся? Село Кременчука Хмельницької області! Это пизда!